Вітаю! Мене звати Юля, я практикуючий психолог. Маю повну закінчену вищу психологічну освіту. Постійно вдосконалюю свої знання, уміння, навички. Проходжу курси підвищення кваліфікації та беру супервізії. Маю досвід власної терапії. На даний період часу я навчаюсь в Київському інституті гештальт-терапії. Працюю в гештальт-підході. Досвід роботи психологом близько 3 років. Так, я знаю, всі відповіді уже знаходяться в тобі. Давай віднайдемо їх разом. Якщо ж ти задумаєшся, чи варто тобі почати терапію, можливо, це знак, що все-таки варто. На моїх консультаціях завжди панує максимально комфортна та довірлива атмосфера, адже безоцінне ставлення та прийняття клієнта – один з головних принципів моєї роботи. До зустрічі!